Як розпочати власний бізнес? Український стартапер Саша Ремінний, автор книги «Стартап кухня», поділився своїм досвідом, а саме покроковим планом створення бізнесу, як і де знаходити ідеї для бізнесу, як продавати будь-що та як вийти на рівень компанії єдинорога. Ця книга обов'язково для прочитання, якщо ти натхнений підприємець і хочеш розпочати власний бізнес, але ще не почав. Привіт, друзі! Радий бачити знову на каналі. Якщо ти вперше тут, мене звати Ілля, я розповідаю людям про те, як стати більш продуктивним та роблю огляди книг та даю поради, які допоможуть жити нам краще та щасливіше життя. І сьогодні ми поговоримо про шість найважливіших порад з книги «Стартап кухня», які допоможуть тобі розпочати власний бізнес. Як створити або де знайти ідеї для бізнесу? Але перед початком варто наголосити, що кожен бізнес, тим паче стартап, повинен вирішувати чиюсь проблему, біль. Тому що, якщо ти створив бізнес, який просто тобі подобається, і він не вирішує жодної проблеми, попросту не буде цільової аудиторії, і твій бізнес закриється, і він не буде нікому потрібен. Автор книги говорить, що під час звичайної розмови або за чашечкою кави можна вхопити історію, як хтось страждає від певних процесів, і їх хоче покращити. Але перед тим, як бігти одразу і створювати бізнес з цієї проблеми, варто її провалідувати. Тому що, можливо, ця проблема суто твого знайомого або друга. І як це можна зробити? За допомогою гуртків за інтересами. На таких сайтах, як Meetup, ай ен точка ю а, Developers точка org точка ю а можна знаходити ком'юніті таких самих стартаперів, як ти, і просто з ними спілкуватися і дізнаватися багато-багато цікавої інформації. Умовно, чи ця проблема вже не вирішується, чи ця проблема досі актуальна і чи можливо це створити зараз. Також в цих ком'юніті важливо розуміти, що ви збираєтеся і ділитеся своїм досвідом. І Саша Ремінний наголошує, що саме ці ком'юніті можуть максимально просунути твій бізнес. Чому так? Історія містера Біста. Упродовж тисячі днів він разом з декількома ютуберами збирався і щодня аналізував алгоритми Ютубу і як виглядала система. Тобто один ділиться досвідом, чотири переймають. І так по колу. Тобто швидкість вашого просування в бізнесі збільшується у чотири рази. І ця система працює і для вас. Ви збираєтеся з ком'юніті людей, які зацікавлені у створенні власного бізнесу, ви ділитеся досвідом, вони переймають, вони діляться досвідом, ви переймаєте цей досвід для себе, і ваші темпи розвитку збільшуються набагато. Також дуже важлива швидкість. Окрім того, що в тебе з'явилася ідея, важливо її швидко реалізувати. Адже населення Землі – це вісім мільярдів людей. І окрім того, що ідея приходить в твою голову, вона паралельно приходить і ще в якусь. А як зрозуміти, що саме ця ідея стане успішним бізнесом? І тут ми використаємо трикутник, який має три складові – ринок, засновник і продукт. Важливо розуміти кожен з цих факторів. Ти не можеш створювати ідею бізнес, якщо немає попиту, ринку. Також ти маєш зрозуміти, Себе, засновника. Ти не можеш створювати ай ті-продукт, якщо ти перукар і ти просто не розбираєшся, що потрібно. Ти повинен працювати в своїй сфері, там, де ти розбираєшся. І також, що важливо, самий продукт. Він не має бути надто дорогим, надто дешевим або надто складним. Адже ти не Ілон Маск, і в тебе, можливо, не вистачить коштів для його реалізації. Потрібно починати з чогось меншого, і потім на раундах інвестицій, можливо, ти збереш кошти і тоді вже вийдеш на інший рівень компанії єдинорога. Покроковий план запуску бізнесу або ж канва бутстрапінгу від Саші Ремінного. І для мене вона виглядає дуже простою і дуже геніальною. Перший рядок, який ми маємо, це цінність. І ми це вже проговорили. Окрім того, що ідея подобається тобі, вона повинна вирішувати проблеми та болі великих мас людей. В інакшому випадку вона не потрібна і не варто вже навіть і починати. Надалі канва поділена на три основні колонки. Перша колонка – це розроблення рішення та доправлення його клієнтам. Друга колонка – це про зворотній відгук та пошук цільової аудиторії. І третя колонка – це накладання часових лімітів та створення плану. Перша клітинка – це створення концепту. Що я хочу показати клієнтам, аби почути «Я хочу це». Наступна колонка – це перші п'ять клієнтів. І тут важливо зрозуміти, що саме ці клієнти стануть амбасадорами твого бренду в подальшому, і ти будеш працювати з ними в довгий період. Ці клієнти можуть бути твої знайомі, які працюють в тій самій сфері, або просто друзі, які також страждають від тієї проблеми, яку ти вирішуєш. Далі накладаємо часові ліміти. План на два тижні. Тобто ми прописуємо детальний план, що ми маємо зробити, аби досягнути цілей на два тижні. Наступний крок – це створення ем ві пі, тобто мінімально життєздатного продукту, який ви можете показати своїм клієнтам. І важливо зазначити, що саме тут, на цьому етапі, ви можете працювати або самостійно, або вже трошечки делегувати процеси, тобто найняти програміста, дизайнера, монтажера, маркетолога і так далі. І щодо таблички. Кожен наступний пункт виглядає так само, єдине, що збільшуються масштаби, тобто потрібно залучати більше клієнтів, потрібно спланувати більше тижнів і так далі. Без наступної складової наша стратегія далеко не поїде. Маркетинг. Окрім того, що в тебе є ідея або в тебе є вже створений продукт, тобі потрібно навчитися його продавати, рекламувати, щоб він знаходив своїх потенційних клієнтів. І Саша Ремінний наголошує на дуже класній стратегії у маркетингу. І підхід цей називається «У яблучко». Цей підхід складається з трьох основних кіл. Зовнішнє коло представляє собою всі можливі комунікації вашого бізнесу. Тобто там може бути піар, сео, маркетинг у соціальних мережах, пошукових системах, прямі продажі і так далі. Наступне коло трішечки менше. І тут ми маємо відібрати чотири-шість маркетингових кампаній, які працюють, тобто які канали продають і які працюють з нашим бізнесом. І нарешті це центральне коло. Це топ три канали комунікації, які працюють для нашого бізнесу. Наступний пункт, який змінив життя автора книги і багатьох стартаперів, це пітчинг. Це бізнес-план, який усно представляється для потенційних інвесторів вашого бізнесу. Уявіть собі, що ви застрягли в ліфті на тридцять секунд з потенційним інвестором. Як ви маєте представити свою компанію? І для цього є універсальний метод, універсальна форма того, як можна пічити. Вона виглядає так. Моя компанія, назва, розробляє певне рішення, назва, яке для цільової аудиторії, опис, розв'язує проблему, опис, за допомогою певного цікавого підходу, опис. Уявімо себе Ілоном Маском. Моя компанія Tesla розробляє електричний автомобіль для масового ринку, який зберігає мобільність і комфорт звичних автівок і при цьому не забруднює планету за допомогою використання електричних двигунів і батарей подовженої потужності. Крайня порада, але, на мою думку, одна з найважливіших з цієї книги «Стартап кухня». Це те, як ви будете розходитися. Не секрет, що більшість стартапів створюється з коуфандерами, тобто збирається декілька людей, які в подальшому працюють над цим проєктом. Але бувають ситуації, коли один з засновників більше не зацікавлений у проєкті, або ви починаєте потім сваритися щодо відсотків і акцій, кому що належить і так далі. Для цього є універсальне рішення, воно називається cap table. Це коли засновники сідають за стіл і починають домовлятися, кому який відсоток компанії належить. Тобто, умовно, ти працюєш стільки часу над проєктом, тобі належить двадцять відсотків, ти працюєш більше або менше, тобі відсоток належний. Також прописується та інформація, що якщо один з них покидає цей стартап, цей бізнес, він не має права створювати щось схоже або переходити в компанію конкурентів. Тому що це, перше, несправедливо, друге, ну для чого? Якщо тобі сподобалися поради з книги «Стартап кухня», то тобі варто переглянути моє ще одне відео про его – це ворог. У ньому розповідаю про силу учнівства, про психологію успіху, про ворогів і як побороти своє его. На цьому все. Відео закінчилося. Зустрінемося там. Бувай!